Людоньки, всім привіт! Відповідаю на онлайн-скарги моїх підписників, в першу чергу в Інстаграмі і Фейсбук, які в сторіс помічають, що Іван постійно їздить в лівій смузі, адже це правилами заборонено, пишуть, чого ви порушуєте і так далі. Навіть коли я кажу так, права зайнята, вони кажуть, та там можна було втиснутися, або там можна, коли вона звільнилась, переїхати, а ви не переїжджаєте, то такий ви порушник. То от вирішив якраз записати відео <laughs> вибачення чи навіть відео пояснення, чому я роблю таким чином. Ем, нинішня ситуація, дивіться, везу автомобіль для свого клієнта до міста Київ. Як бачите, права смуга, вона ну, трішки зайнята. От між фурами можна було б нирнути, але для чого це робити, постійно виляти туди-сюди? В першу чергу, коли ні отам в дзеркало, ні отут в дзеркало, нікого не помітно. Це перше. Тобто, чим більше маневрів, тим більше шансів того, що ти десь е, зробиш якісь хибні рухи і щось в тебе буде не так. От тут автомобіль виїжджає з правої сторони, от людина пише зауваження, що вона там двадцять шість років за кермом за кордоном проїздила, то має знати, що за кордоном також, коли хтось виїжджає з другорядної, стає в розгінну смугу, то права смуга за можливості, якщо вільна ліва, вони переходять в ліву, щоб пропустити, дати можливість людині заїхати в праву смугу. Ну, якби це те, чого ви, можливо, не помічаєте, тому що я їду, якби, і слідкую за дорожньою ситуацією, бачу її повністю, і попереду, і по бокам, і позаду, а ви бачите тільки там уривочок вертикальної частини в сторіс в телефоні і робите з цього висновок. Ну, але, тим не менше, як би там не було, продовжимо. Я везу автомобіль клієнту. На дворі середина лютого. Автомобіль тут, тут зараз немає, якби, але я їхав, викладав там, де був іній, там частково може пролітати сніг чи бути дощ, дорога посипається, дорога у нас посипається піском, дуже часто каміннями. У мене були неодноразово ситуації, коли ти везеш автомобіль клієнту, цілий, непошкоджений, і от Стаєш за якимось автомобілем, і в нього з коліс вилітає камінець і потрапляє тобі в скло чи робить суттєвий скол на автомобілі, то, умовно кажучи, для чого мені тоді їхати за цим автомобілем впритул постійно пірнати, якщо, повторюсь, ліва смуга вільна, позаду там ніхто не летить, не їде і так далі. І чому я маю одразу тут, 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 чому я маю стрибати одразу між ними? Позаду мене нікого немає. Я зловлю камінці від цього автомобіля. Ну, на що воно мені? От я всіх об'їхав, став і їду далі по правилам, як просила того людина. Тобто, умовно кажучи, тут, окрім досвіду, як часто люди пишуть, от у мене там стаж водійський, там досвід чи ще щось подібне, має бути ще якась міра адекватності, розуміння того, що та правила правилами, але з них бувають винятки. Найголовніше, що ці правила треба знати. От якби, ну, повторюсь, позаду мене немає нікого, ніхто не підганяє, немає нікого там з проблисковими маячками, ніхто не летить, не спішить, там я цю дорогу в дзеркало бачу там на декілька кілометрів. Якщо хтось буде, то закінчивши свій маневр, я повернусь в смугу і стану. Тим більше в правилах не сказано, що якщо хтось тебе позаду доганяє, ти випереджаєш когось, хто їде в правій смузі, ти в лівій, але ти повільніше того, хто їде позаду, то ти одразу маєш бити по гальмам, тікати праворуч, якби, і пропускати його тільки тому, що він їде швидше. Ні, в правилах так і сказано, що за можливості ти маєш прийняти, ти маєш рухатися як можна правіше. От у мене їдуть там евакуатори чи фури в правій смузі, а я їду швидше, тим більше в межах там обмежень. То чому я маю їхати з ними, чи чому я маю одразу стрибати за ними, якщо я можу їхати швидше і вони в правій смузі, я в лівій. От я їх обійшов, випередив, а от спокійно себе, мене випереджає інший автомобіль по лівій смузі. Якби все нормально, все адекватно. Я і по Європі багато проїздив, і по Україні дуже багато наїздив. Якби. І коли люди приходять, чіпляються за якесь слово чи за якийсь там рух твій неправильний, від цього аж, чесно кажучи, вити хочеться, настільки люди пришиблені. Вибачте, якщо я вас так обізву, але ну, я саме так і вважаю. Якби. Тобто, ну, має бути, повторюсь, міра адекватності. Якщо є можливість, ти нікому не заважаєш. Тим більше, на секундочку, у нас в Україні, ви знаєте, які дороги, особливо права смуга, в якій ходять перевантажені автомобілі. Можливо, я не хочу ловити от на клієнтському чи навіть на своєму автомобілі ями там от по дорозі до передачі автомобіля клієнту розірвати колесо чи погнути диск. Я виїжджаю в ліву смугу. Якщо бачу когось позаду, я з'їжджаю. Те, що в момент там сторіс <laughs> я був в лівій смузі, це ж не значить, що я позаду за себе зібрав там якийсь кілометровий затор, всі плетуться виключно через те, що Іван от робить одну сторіс, всіх зупинив, життя стало, країна не працює, економіка загинається через те, що Іван робить Один рух. Але є іще один момент, який ви не враховуєте. Це те, що дуже часто я знімаю на широкий кут, чи то на смартфоні, чи то на камері, і що він каже. От людина каже, там можна було втіснутися. От дивіться, я зараз отаким чином от їду, да, наче автомобіль далеко, але ви зверніть увагу, в якій частині екрану знаходиться капот. Капот займає там, ну, доволі немаленьку частину екрану. Чи якщо я отак зроблю, да, до автомобіля здається далеко, але капот ледь не третину екрану займає. Тобто широкий кут, він викривлює зображення, і те, що вам здається, що там реально місця багато, по факту виходить, що не так його й багато. Зараз продемонструю, що буде, якщо знімати на а, вже такий не такий широкий кут, так би мовити. Як вам тепер відстані між автомобілями, дистанція, і чи варто тут одразу стрибати в праву смугу, якщо, знову повторюсь, позаду нікого немає в лівій, попереду в правій знову ж є автомобіль, тобто тільки стрибнувши, тобі треба буде одразу, тільки стрибнувши, треба одразу. Там хтось другорядний виїжджає, треба пропустити. Ну, тобто поясніть мені, чому я маю постійно туди стрибати. От є місце, достатня видимість, дистанція до автомобіля попереду, я заходжу в праву смугу, тепер без питань. А якщо такого нема, то чого сюди тоді лізти? Тільки, умовно кажучи, виляти туди-сюди постійно. От люди виїжджають, вони повільніше рухаються, я виходжу вліво, щоб вони могли розігнатися, і я не пригальмовував при цьому. Повторюсь, за мною нікого в цей момент немає. Це для хейтерів, для тих, хто постійно пише. До речі, бачите, який я тепер не такий розтягнутий і трішки худіший став, якщо зменшив кут огляду камери, він став не такий широкий, не риб'яче око, умовно кажучи. Ну, маю надію, так стало зрозуміло, чому я так роблю, чому ви так бачите все, і тепер не будете мене хейтити постійно там у відповідях на сторіс чи навіть в коментарях до відео, бо реально це дуже часто доводиться зустрічати, як люди приходять там тридцятирічний стаж, і вони вчать тебе, як крутити кермо, не будучи в твоїй ситуації за кермом. Таке моє пояснення. Пишіть думки знову, де в чому я був неправий в цьому відео. Цікаво буде почитати, буду виправлятись. Дякую за увагу. Маю надію, що вам таке повчальне відео було корисне. За можливості завжди їдьте правіше на проїжджій частині. Не маєте можливості, треба випередити когось, виїжджаєте ліву, зробили маневр, повернулись праворуч. Запам'ятали? Почитайте правила хоча б раз на півроку чи на рік, робіть оновлення, тому що вони як не змінюються, так забуваються речі, якими не користуємося. Дякую за увагу і до нових зустрічей.